Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Ви чули, що було сказано: Любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небесах, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду маєте? Хіба не те саме й митники роблять? Коли привітаєте виключно ваших братів, то що особливого зробите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо продовження цього, треба сказати, особливо в теперішні часи, досить важкого фрагмента, в якому насправді досить непросто. Цей фрагмент відсилається до притчі, пам'ятаєте, про пшеницю і кукіль. Про пшеницю, яка дає життя, і про кукіль, яка отруйна, яка дає смерть, яка вкорочує це саме життя. Але Ісус закінчив ту притчу, коли її розповідав, що так сонце сходить і над добрими, і над поганими людьми. І так, відколи цей світ був, буде, і поки він буде, то завжди будуть добрі люди і будуть погані люди. І так, як би нам сильно хотілося вірити в закон бумеранга, в тому, що вже зараз, от сьогодні ти зробив щось погане, і зразу ж після того, в дуже якомусь короткому відрізку часу, одразу тобі прилетить бумеранг, одразу буде там існувати карма. Карма – це не християнське вірування. Карма В нашому світогляді, в нашій вірі вона не працює. І в світі вона так само не працює. Найпростіше подивитися хоча б на ту саму річ, що якби всі ті самі, ну хоча б навіть і прокльони прямо діяли, так само бажання зла, якби так само діяли, то той самий Путін чи ті самі путінські солдати, вони, ну, я думаю, на другий день війни померли би вже від тієї кількості проклять, які на них посипалися і сипляться кожного дня. А так бачимо, що ні, це не відбувається, живе, там багато що кажуть там про його хворобу, але щось це, ну, якщо вірити в ті всі прокляття, чи бумеранги, чи карму, то щось воно так дуже сильно не працює. Не працює, тому що в цьому світі речі відбуваються, які діють зовсім інакше, за зовсім іншими духовними законами, і ми можемо побачити саме те, як сказав Ісус, що сонце сходить і над злими, і над добрими. Чому? Бо Бог велить сходити і над злими, і над добрими. Тому це все працює зовсім інакше. Тому нам потрібно замість того, щоб вигадувати якісь там свої теорії, чи тягнути якісь теорії з інших релігій і намагатися їх якось там випхнути, цю саму термінологію, ну, хоча б тієї самої карми, то нам потрібно повернутися до реальності, якою вона є, і те, як воно насправді відбувається. Ну, повертаючись там ще до карми, до реінкарнації, от цікава дуже річ, що, скажімо, за навіть останніх років 20 населення зросло там з 6 мільярдів до 8 мільярдів. То якщо ж тоді діяти згідно принципів реінкарнації тієї самої карми, то де взялося ще якби душечок плюс 2 мільярди, якщо існує лише і виключно тільки переродження. Ну, не сходиться теорія. Ну, але так, про сьогодні не про реінкарнацію. Сьогодні про це саме, про що каже Ісус, про те, що сонце сходить і над злими, і над добрими. Відплата буде. Заплатити треба буде. Коли, в якій формі, кому, також не знаємо. Господь Бог не зав'язав собі рук. Господь Бог має право і буде користатися цим правом, коли буде давати відплату грішним і добрим. Чи це буде на тому світі, чи щось буде і на цьому світі? Не знаємо, побачимо. Ісус в цьому фрагменті нам намагається пояснити, що Суд належить йому. Він судить. Не ми. Якби ми судили, то ми би судили на все зовсім по-іншому. Але подивімося ще на один аспект, дуже важливий саме в цьому тексті. Тут розповідається, що от любитимеш ближнього свого і ненавидітимеш свого ворога. Так жили і так живуть всі люди протягом всіх століть, тисячоліть. А в християнстві з'являється щось нове. Подивіться, ну, раз я вже порушив ці східні релігії, там, скажімо, той самий буддизм, то кажуть, о, подивіться, яка це ідеальна релігія. Ось нещодавно один, не знаю, єпископів чи навіть кардиналів в Німеччині порадив нам, українцям, просто ненасильницький спротив. От якби от їде танк, а ми його підбігли, обійняли і якби так і залишилися обіймати його на гусениці, ну, бо він далі поїхав. Якби він це бажає, щоб ми робили, чи як. Колись в історії таке вийшло в Ганді, про якого ви знаєте, коли була деколонізація Індії. Ну, але то робив Ганді і то робив він. Натомість, що роблять ті самі буддисти? Наприклад, коли мають деякі суперечки з мусульманами, ну, то Google маєте, маєте інтернет, можете собі перевірити, наскільки цей принцип ненасильства насправді здійснюється чи не здійснюється. Але лишімо цей ненасильницький спротив як утопію, абсолютно, яка не має права на життя, але як цікавий випадок для психіатрії. Подивімося радше на інші випадки, коли говориться про той самий буддизм як про певен взірець ось такого вирішування без насильства конфліктів, як дуже хороший спосіб, який підходить до багато всього, то хотілося би так на хвилиночку лише пригадати, що в буддизмі говориться не про любов до того, хто страждає, того, хто голодний, а там виключно і тільки говориться про те, що до нього потрібно бути байдужим. Лежить людина, помирає, так йому і треба, значить, це в нього така, ну вибачте, знову мушу повернутися, карма. Тому що, значить, він в попередньому житті щось прогрішив. А значить, якщо він крутиться і ойкотить з болю, з голоду, значить, так йому і треба. Нічого в цьому абсолютно страшного немає. Переступаємо тіло і мандруємо собі далі, вірячи в те, що головне на хробачка не наступити. А людина, ну, людина – це все дрібниці, це все неважливо. І собі мандруємо, тішачись собою, сповнені самозадоволення далі. Ну, приблизно десь так це відбувається в реальності для насправді найбільшої на сьогодні країни в світі, тому що Індія давно вже за кількістю населення перебільшила Китай. В Китаї були дуже серйозні обмеження по дітонародженню, ну і, в принципі, зараз це вже в багатьох мільйонах населення вже видно результати.
Про що каже Ісус? Ісус каже про те, щоб любити недругів, щоб молитися за них. І знову, так як вчора я у проповіді розповідав, що нас починає на ці слова пересмикувати. Ну, бо як так, нам роблять зло, а нам роблять зло, а ми як маємо нічого не робити, маємо терпіти, мовчати, погодитися. І тут, будь ласка, зверніть увагу, бо зараз ми в контексті війни можемо говорити якби тільки про воєнні якісь дії. Але подивімося на ворогів з точки зору, як це все починається. А це починається в сфері ідей, це починається в сфері дискусій. Коли в якийсь момент людина каже, що ось має бути так або не інакше. І тоді люди, які неправильно розуміють християнство, кажуть, ага, ти кажеш так, ну то якщо так кажеш, ну сперечатися ж не можна, спорити не можна, ну то значить я з тобою погоджуюся, що б ти не казав. І зараз бачимо таку дивну ситуацію, що християни, які неправильно читають Євангеліє, починають бути співучасниками зла, тому що просто-напросто не кажуть своєї думки. Можна вбивати ненароджених дітей? Можна, ну, головне ж не сперечатися. Можна дозволити на гріх содомії? Можна. Ставимося добре до тих фірм, які там логотипи поставили, ось ці кольори розпусти. Значить, ну, все нормально, а яка різниця? Це ж просто бізнес. Не має значення. Ні, має значення. Наприклад, Нова пошта сказала, що вона цього робити не буде, і тому варто Нову пошту підтримати за позицію психічно здорових людей. Це важливо вже зараз. Тому це не означає, що ми повинні погоджуватися абсолютно на все. Тому що, коли ми дивимося на Євангеліє, то ми бачимо, що Ісус дискутував з фарисеями, хоча вони були його ворогами. Вони стали причиною навіть і його смерті, безпосередньою, в принципі. Він дискутував з римлянином, з Пилатом, який був його суддею, який мав владу відпустити його, помилувати або розіп'ясти, вбити. Він з ним дискутує про правду. Коли його б'ють, я вчора про це пригадував, він каже, за що б'єш мене, якщо я сказав, що неправда, то доведи, а якщо правда, то за що мене б'єш? Далі пригадайте цей самий фрагмент, коли Савло, ще не Павло, переслідує церкву, і тут його осяває сяйво Господнє, Ісус до нього звертається словами: «Савле, Савле, чому мене переслідуєш?» Він не мовчить, він не погоджується, він не робить вигляд, що ну, треба терпіти, треба мовчати. Ні, він реагує, і його реакція є дієвою. Питається, навіщо ти це робиш? Те, що ти робиш, є чимось поганим. Отож, наша любов до ворога в тому числі проявляється в тому, що ми не дозволяємо ворогу робити його зло.
І в цьому проявляється наша любов до нього, в тому, що ми не дозволяємо йому на свою душу брати ще додатковий гріх. Хтось його мусить спинити. Зрозуміло, що якщо йдеться про емоції, про його якийсь там стан, то йому це буде дуже сильно не подобатися. Але в результаті, якщо мине якийсь час, він зрозуміє, що добре, що мене зупинили, добре, що я тих гріхів на душу ще більше не взяв, добре, що ці спогади не будуть пізніше повертатися, ну, якщо людина жива буде, бо з цим надзвичайно важко жити. І тепер дивіться, коли ми кажемо про цю любов до недругів, це не означає, що нам потрібно підтримувати недруга або бути його співпрацівником, колаборантом, підтримувати його в тому, щоб він робив своє зло. Ні. Любити недруга – це означає допомогти йому не робити це зло. Тому кожнісінького вечора ми з вами молимося за наших воїнів. І тому кожного вечора так само молимося і за росіян, щоб вони покаялися, щоб вони змінилися, щоб вони робили в своїй країні різноманітні диверсії і зупиняли це саме зло. Тому що чим більше вони заглиблюються в це зло, тим більше їм за це потрібно буде розплачуватися, як в емоційному, ментальному плані, так і в фінансовому, на багато-багато поколінь вперед. Так що так, намагатися допомогти ворогу перестати робити своє зло – це благо для нього. Благо, якого він може не зрозуміти, від якого може сахатися, впиратися, але в результаті це для нього благо. Християнство є складним, бо воно каже не бути просто байдужим до ворога або до потребуючого, але бути милосердним до нього, надати йому допомогу. Інколи цією допомогою може бути питання, навіщо ти це робиш? Це і це зле, це і це гріх, це і це, що ти робиш, є чимось неправильним. Неправильним є сприймання християнства, що ми повинні уподібнитися до буддистів і стати байдужими до потребуючих або й до ворогів. Ні, нам потрібно бути дієвими, так як цього вчив Ісус. А коли прийде відплата, побачимо, поки що сонце сходить над добрими і недобрими.